Новина про ймовірну відставку головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного сколихнула не тільки всю Україну, а й весь світ. Інформацію про відставку Залужного вже підхопили російські джерела та державні ЗМІ і намагаються використати на свій рахунок. Вітаю, це ютуб-канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко, і всі деталі я розповім вам далі у відео. Чутками про звільнення або відставку головнокомандувача Зе Ес У генерала Валерія Залужного вже скористалися російські пропагандисти. Вони використовують їх для низки інформаційних операцій. У центрі пропаганди Ер Еф внутрішні справи України. Про це йдеться у свіжому звіті Інституту вивчення війни. Аналітики наголошують, що наразі не можуть незалежно підтвердити чутки про звільнення чи відставку Залужного. Проте експерти зазначили, що після опублікування чуток про звільнення головнокомандувача Зе Ес У від українських представників цю інформацію підхопили не лише західні ЗМІ, але й російські джерела та державні ЗМІ.
Ветеран російської пропаганди та головний редактор Russia Today Маргарита Симонян підкреслила, що незалежно від того, чи правдиві повідомлення про усунення Залужного, це хаос, корисний Росії.
У Ер Еф використали їх для продовження низки інформаційних операцій про внутрішні українські справи, які росіяни ведуть протягом певного часу. А я тим часом нагадаю, що чутки про відставку Валерія Залужного з'явилися ще вчора ввечері, в понеділок, двадцять дев'ятого січня. Офіційного підтвердження чи спростування цієї інформації від влади наразі немає. Сам Залужний після чуток про відставку зробив перший допис у Facebook. Він опублікував спільне фото із начальником Генерального штабу Сергієм Шапталою. Ймовірно, це натяк, що він продовжить займати свою посаду. А видання «Дзеркало тижня» написало, що президент України Володимир Зеленський проводив особисту зустріч із Залужним, на якій запропонував генералу піти у відставку. На цю пропозицію Залужний відреагував, наголошуючи, що рішення про його працевлаштування є прерогативою Верховного головнокомандувача. Також повідомляється, що Залужний нібито не отримав альтернативних пропозицій щодо інших значущих чи еквівалентних посад. Додатково обговорювались лише можливості зайняти позиції помічника або радника, що Залужний вважає просто неадекватним. Окрім Залужного, чутки про звільнення не оминули й міністра оборони Рустема Умєрова. Проте в Міноборони дуже швидко опублікували коротке повідомлення, що це неправда. Про кого йдеться, відомство не уточнило, але, ймовірно, все ж мало на увазі Умєрова. Друзі, у мене на цю хвилину все. Ми уважно стежимо за ситуацією. Ви тим часом не забудьте підписатися на наші ютуб-канали, поставити лайк, написати коментар та поділитися цим відео з друзями, щоб підтримати нас і першими отримувати актуальну та перевірену інформацію.